Друзі, вітаю! Конфлікт продовжується. Нью-Йорк Пост, дуже трампійська газета, написала, що оточення Трампа хоче, щоб Зеленський виїхав з України у Францію. Тим часом Зеленський каже, що зустрічі з Келлогом повернули певну надію, дали можливість. Світ дійсно далі, з'їхавши з глузду, намагається котитися з цієї гірки. От, хоч якби гірко нам не було, але <laughs> Вікторія Спарц каже, що ми вже програли. От, е, говорить різні речі. Знову ж таки, не від себе хтось їх приносить, і там про закриті медіа, переслідування церков, активістів-волонтерів, яких переслідують. Але нас захищають ті, хто, я б ніколи й не подумав, що лівак Берні Сандерс, ультралівий, з класними ідеями для американських тінейджерів, для американських Gen Z, з класними ідеями для Каліфорнії, але ніколи він не вписувався за Україну надмірно. Сьогодні, чи точніше вчора, вийшов спеціальне відео, просто розніс всіх, кого можна, поки демократи мовчать, сказав, що Трамп бреше, підтримав Україну, сказав, що тут нормальні рейтинги, що Україна бореться за свободу, за демократію, що так розвертати Європу не можна. Ну от, і це приємно було, тому що, знову ж, е- чи є автократичні якісь елементи всередині країни? Ну, є. Чи був Зеленський ідеальний? Не був. Точно не був. Але точно робити так, як Спарц, не треба. Це ведмежа послуга Росії. Після виборів Зеленський отримає свій чек. Але точно не зараз обезголовлювати країну, щоб зробити так, щоб Росія була сильніша. Марко Рубіо вже зустрічається з партнерами, каже, не все так критично, ви там не переживайте, це ми так Росію прощупуємо, тому що європейці злі. Європейці розуміють, що вони наступні. Зараз Макрон поїде до Трампа, Стармер поїде до Трампа, будуть говорити. Будуть говорити, тому що Європа, в якої В В П в десять разів більше, ніж в Росії, каже, ви серйозно? За якусь там угоду смердючу скважину, яка вам там сумарно може не стояти і двісті, і триста мільярдів, програти В В П в двадцять трильйонів? Ну тоді окей, це В В П буде китайським. І Китай дуже швидко зайде в Європу. Ну от, і зараз якраз бачимо, що несеться. Американці ведуть себе дуже жорстко з Україною. Келлог тут третій день. Зрозуміло, що чекає відповідь від Зеленського, чекає, щоб той погодився на всі ці історії. Спростили угоду, вона вже не така жорстка, просіла, мінімум в половину там уже це все скажімо так, понизили, передали Трампу. Тут ще Келлог жде від Зеленського ще кілька там галочок і погоджень, але е, бачимо, що несеться. І те, що, що Зеленський повинен бути евакуйований в Францію, типу, втікай з країни, чи там ось ці фейкові заяви, типу, від Берена Трампа, що Зеленський скоро буде заарештований. Ну от потім кажуть, та ні-ні-ні, це не його аккаунт, це фейковий аккаунт, але ж, типу, є така історія. Ну, але, типу, теж Штати там заяви в стилі «Трамп засмутився», Трамп був дуже злим, коли почав. Ну ви серйозно? Ви серйозно зараз ось Трамп засмутився, а ми не засмутились за три роки? Ні, не засмутились. Тому що знищили мінімум мільйон ворогів. Жодна країна в світі стільки цих покидьків фашистів не залишала в землі. Бо всі говорять, а тільки одна країна робить українські ґрунти ще більш родючими. І Блумберг класно написав, це те, про що я думав от реально останні кілька днів, воно мені, знаєте, так дуже різало. Але Блумберг гарно це написав, що, говорить, ну ви серйозно, ось цією інформаційною шоковою терапією хочете зламати українців? Та вони протистоять другій найбільшій армії третій рік, закатавши рукава і періодично миючи їх руки, тому що з росіян несеться зі всіх сторін. І він каже, ви думаєте, що ви ось цими качелями, гойдалками своїми зможете їх зламати? Смішні, сказав Блумберг. І це правда. Типу, ось цими емоційними історіями, ну, типу, Україна так не здається і не ламається. І скільки б Вікторія Спарц що не писала, і хто б там що не говорив, ми знайдемо своїх друзів, які нас підтримають. Да, зараз шантаж пішов в Європі, типу, а давайте, якщо не буде угоди, ми американські війська виведемо з Європи. Стоп, так тільки що ж було одна з умов підписання для Росії, їм це цікаво, що виведуть війська. Говоріть чесно. Говоріть з європейськими партнерами чесно. То ви їх виводите чи ні? Бо зараз виглядає так, ми виведемо, бо це хоче Росія, але якщо Україна не підпише, то ми виведемо. Тому європейці теж надавіть на Україну. Стоп, стоп, стоп. Нами всіма грають. Давайте більше зустрічатися з європейцями, більше проговорювати оці всі кулуарні таємні історії, щоб ми знали правду між собою. Штати атакують, окей, давайте тоді об'єднуватися, спілкуватися і думати, що робити. Україна рухається, Туск вийшов, сказав, що давайте, типу, російські гроші вводити в гру. Чому ні? Штати, правда, зараз роблять іншу історію. Штати зараз кажуть, ой, типу, третя річниця в ООН, ми забираємо всі проукраїнські згадки. Всі забираємо згадки про Україну, типу, щоб не зірвати переговори. А що ж це така за свята корова, що забрати всі позитивні згадки про Україну, то це точно переговори чи капітуляція? Давайте говорити чесно. Далі Штати погрожують Європі взагалі вийти з ООН.
Кажуть, не будемо фінансувати, виходимо, не треба, не цікаво. Штати можуть так втратити глобальне світове лідерство. Уже еліти деякі в Штатах прокидаються. Поки що це режисери, письменники, там Берні Сандерс, крафтовий політик, нішевий, не зміг стати президентом. Але ніша того, хто стане головним опозиціонером Трампа, в двох питаннях – глобального лідерства і політики з Україною. Бо всі підлаштовуються, бо Трамп так думає, бо Трамп так хоче. Але рейтинг Трампа теж не желізний. Він теж може почати просідати. Я говорив з європейцями, вони кажуть травень. На травень може почати просідати. Те, що робить Маск, непопулярно. Не всі заяви Трампа популярні. Штати не хочуть втрачати світове лідерство, бо коли скорочують армію, що в нас не було такого при Януковичу, коли скорочують генералів нелояльних, не було у нас такого. А що після цього? А після цього війна. А ти без грошей, без генералів, без армії. Тому зараз в демократів повинен з'явитися хтось. Да, демократи всі бояться, типу кажуть, ну зараз же ж вийде, в Трампа рейтинг накачаний. Він як вдарить, типу, і все, зникне. Тому всі ці Кевін Ньюсом, Камала Харріс, всі мовчать. Зараз, правда, вірусяться старі відео Камали Харріс, що Путін буде дивитися з Вашингтона на це все. І дивитися на Україну і Польщу, як захватити. Ну от, зараз вже рефлексія пішла, постмодерн. Ну от, але вони всі мовчать, Бутічич мовчить. Ну, з'явився Берні Сандерс, каже, ні, типу, це ненормальна історія, так бути не повинно. І захистився за Україну. І за Зеленського захистився, ну, зрозуміло, що йому зараз треба підтримка, він переживає. Ну от, але всій Україні треба підтримка. Сьогодні Україні, до речі, ООН вийшло, теж захистилося. Кажуть, що в Україні нормально пройшли вибори, зараз їх проводити не треба, тому атакувати Україну по виборах не треба. Це якраз Стефан Дюжарік, це якраз таки спікер Антоніо Гутерреша. Розумієте? Тому все рівно коаліція збирається, бачить, як ось цей мем, да, з «Сам удома». Нащо ти напав на двох великих дядьків? Типу, всі розуміють, що це несправедливо, коли дві ядерні держави намагаються Україну змусити до капітуляції. Ну і, зрозуміло, нам допомагає. От, е, давайте це проаналізуємо швидко. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати новини про переговори першими, мати оперативну аналітику, інсайди від західних політиків, дипломатів, журналістів. Ну от, і зробіть донат на дев'яносто третю бригаду. п'ятсот тисяч ми з вами зібрали, супер шалена швидкість. Збір на Харківщину, ви знаєте, ми вже проплатили і все якраз туди поїхало. Зараз головна задача зробити, помогти Комплекс «Вампір» купити і антени додаткові, і батареї додаткові, мільйон сто п'ятдесят, п'ятсот тисяч вже на базі. Дякуючи вам, дякуючи вашим донатам. Єдина правда, яка не міняється тисячу років. Вірити в себе, в свою державу, не думати, що хтось за нас прийде, щось зробить. Кожен має свій інтерес. І навіть заява Туска, що давайте воювати замороженими російськими грошима, класна, нам вона подобається, але патрулювати Балтійське море, а Чорне не пробували? Посилювати на кордоні з Росією, а вриватись в Росію, як наші хлопці на Курщині, не пробували? Розумієте? Тому тут кожен думає за себе, а нам треба думати за нашу державу. Тому дійсно цей критичний час треба витягнути, в тому числі за наші гроші, щоб пройти цей складний час, а далі вже можна було вриватись, вриватись по-серйозному за їхні гроші, за гроші Росії, Заходу, тому що, знову ж таки, це було прогнозовано. Те, що буде робити е, Трамп, було прогнозовано. Просто, на жаль, ті, хто в нас за це відповідав, провалили. Говорили багато, тим часом крали бабло і провалили цілий трек. Це зараз не треба говорити. Про це поговоримо після. Але державу підставляють. Є зараз там, говорять, треба міняти владу, зараз, значить, буде спікер, Зеленський повинен поїхати в Францію, ну це що каже Нью-Йорк Пост. Але знову ж таки, я от читаю далі цю новину до кінця. А це проросійська наративна база, бо Зеленський переслідує церкви. Ну давайте чесно, Зеленський особливо і не ходив в ті церкви. І в силу свого релігійного віросповідання, і в силу багатьох. Це я не критикую його, це просто об'єктивна реальність. А американці, от він закриває церкви. Хто закриває церкви? Той, хто фанатик. Ну він не є релігійним фанатиком. Чи він політик? Да, він політик. От, він з Томоса сміявся. То сказати, що він російську православну церкву з ідеологічних причин закриває? Ні. Але коли приходить ес бе у і каже, що ось це агенти еф ес бе в рясах, то що повинен робити справжній політик, який в війні? Закривати. І коли вони вибіркові моменти дають, я ж вам говорив, я говорив з їхніми сенаторами і з цими хлопцями з Heritage Foundation. Ось вам газета Wall Street Journal, Росія вдарила в українську церкву. Е, але, типу, бачимо, що ні, типу, винна тільки Україна. От. І ми, і ми це бачимо, і ми це фіксуємо. От. І тому тут зараз кажуть, що він повинен втікати в Францію, типу, знову ж, для чого це? Щоб він побіг, щоб він втік. Давайте, якщо вже чесно, то Зеленський підготував аеродроми і аеропорти е, політичні, де заховатися, якщо вдруг щось піде не так. Франції там нема. З Макроном класні відносини, але це не Франція. Трошки Дубая, трошки Саудовської Аравії, трошки Іспанії, трошки Британії. Всюди є спеціальні плани, і плани Б, і багато чого іншого. І бізнес в Туреччині може бути, і в Каліфорнії. Але зараз не про це, тому що е, вони підштовхують до цього. Да, він робив ці речі, але зараз точно тікати ніхто не буде. Знову ж, не втекти від <laughs> російських танків І втікти від заяв Нью-Йорк Пост, ну, було б дуже дивно. Просто дійсно по Блумбергу на що вони розраховують, що ви нас залякаєте заявами. Знову ж таки, заяви проросійські. Проросійська заява, тому що писати, що тут переслідують церкви, це тільки за гроші Новинського, який, до речі, ще досі тут газ видобуває наш з вами. Чомусь на нього санкції не ввели. Це теж велике питання до Офісу. Чому санкції проти цього покидька ви не вводите? Він фінансує проти нас ці наративи. Ну, зараз він пише, що ви тікали. Е, Рубіо каже, що Трамп дуже засмутився через Зеленського. От. Е, в нас була розмова з президентом, обговорили це питання про права на корисні копалини, пояснили їм, послухайте, ми хочемо бути з вами у спільному підприємстві, не тому, що ми намагаємось вклас-, вкрасти у вашої країни, а тому, що ми вважаємо це гарантією безпеки. Через два дні я прочитав, що Зеленський заявив, я відкинув угоду, я сказав їй, що ні за що ми не будемо цього робити, але на тій зустрічі все було не так. Так ви починаєте засмучуватися. Ви починаєте засмучуватися через те, що хтось таке каже. Ну, знову ж таки, я не думаю, що Трамп настільки м'якотілий, що він аж взяв, засмутився через слова Зеленського. Україна на стіл поклала п'ятсот мільярдів доларів. Дай Бог, щоб вони ще були там, ну нічого. Ми не розчаруємося, якщо <laughs> виявиться, що їх там сто двадцять чи тридцять. Ну, от, ну нічого, зараз же ж розмова йде про політичний бонус. Чи сильно треба, щоб Трампу їх було там аж п'ятсот? Може і ні. Але йому треба людям своїм покласти, сказати, дивіться, п'ятсот мільярдів. Отак от Трамп торгував. Будуть вони, не будуть. Це ж десяте питання. Але головне зараз зробити таку заяву. Зеленський зустрічається з Келлогом вже третій день. Дійсно, Келлог виставляє галочки, сказали ні, сказали так. Каже, що генерал Келлог, гарний парубок, зустріч, яка відновлює надію, потрібно сильні угоди з Америкою, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже, дуже виважено. Економіка, безпека завжди мають іти поруч. І деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат. Обговорили з генералом Келлогом фронт, необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримує Росія, а також необхідність надійної, чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулася і щоб росіяни не ламали життя. Мир потрібен всім нам, Україні, Європі, Америці, всім у світі. Ось така заява Зеленського, ось такі надії на Келлога. Я вам скажу, що Axios теж вийшов з новиною, що США передали Україні версію угоди про надра, яка враховує деякі зауваження України. За даними співрозмовників, їхніх інсайдерів, в останні дні між Україною і Америкою тривали переговори стосовно угоди. От. Були враховані занепокоєння Києва. Одне з джерел каже, що угоди були вилучені деякі статті, які викликали занепокоєння українців, зокрема про те, що документ підпадає під юрисдикцію суду Нью-Йорка. Тобто не тут буде. В останньому проєкті Відбулося значне покращення, він відповідає українському законодавству. Зрозуміло, що це приватні юристи Трампа більш за все це готували. Джерело повідомило порталу, що кілька помічників Зеленського закликали його підписати оновлену пропозицію, аби уникнути подальшої конфронтації з Трампом, дозволити йому обґрунтувати подальшу підтримку України з боку США. Це переговори, а на переговорах ви домовляєтесь. Україна хоче вести переговори про корисні копалини, тому ми про це говоримо. Я знаю, що Келлог привіз ще папку з тим, що може вийти, якщо не підпишемо. Знову ж таки, компромату боятись зараз не варто. Ми вже кажемо, що це діпфейк, ну от, але після <laughs> виборів окремо поговоримо. Ну, от, е, зараз це все рівно. Зараз ці погрози, що ми зільємо Panama Papers. Тут гірше, якщо вони будуть домовлятися з Путіном на двох. А потім ось ці Panama Papers Зеленському привезуть і будуть казати, ось тобі на, бо якщо не підпишеш, зараз будемо виливати. Ну от, але знову ж таки, ніякий компромат не може лежати разом на шальках терезів із тим, що на кону країна. На кону країна. Ось це важливо. А ці всі бумажки і записи – ні. Це все не важливо. Е- Зеленський сказав, що на кожні два вкладених долари знищують десять на території Росії або російського. А далі ми бачимо, що адміністрація Трампа вимагають від України більше вдячності та обурення образами. Це Волц каже, дивився весь цей його виступ. От, е, Волц коментував те, що Зеленського назвали диктатором. От, він каже, що розчаровані Зеленським з боку президента, має декілька складових це розчарування. От, що хочуть більше вдячності, хочуть, значить, щоб платники податків їхні отримали багато всього. Ну, от, деякі заяви з Києва лунають, відверто кажучи, образами в бік Трампа. Знову ж таки, чим його так образили? Ну от чим? Таким, що могло бути неправдивим, чи могло не подобатись. А як ми повинні реагувати? Отут, наприклад, пише Reuters, росіяни і американці таємно зустрічались в Швейцарії і говорили про Україну. Ми тут не повинні образитись. Ми не повинні тут ображатися. От, і чи європейці не повинні ображатися, коли нам кажуть, що виведуть ці війська з Європи. І типу Європа тисне, бо якщо ні, то і вас ще кинемо на поталу росіянам. Що Європа повинна робити? Ображатися, бути засмученою, розумієте? Тому ні, це теж не дитячі ігри, на кону держава. Ну, от, тим більше бачимо, спікер Джонсон каже, немає взагалі жодного апетиту ставити законопроект про підтримку України. Як ми повинні бути? Засмучені чи розчаровані?
Але українці воюють, донатять, воюють, знищують окупантів. І не розчаровуються, і не засмучуються. Ну от. Але в Штатах теж це питання до Трампа постане. Україну кидають на поталу ворогу. Штати це бачать. Да, крім Сандерса, поки що із супервеликих ще ніхто не вписався. Але це перший, він завжди йшов перший, за ним підуть інші. І соціологія буде мінятися. Україні, да, треба зняти емоційні там атаки Трампа, відповіді, там ще щось. Це, це зайве. Я вам то, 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 це одразу казав в перший день, що Зеленський трохи перекручує. Там занадто багато мілких консультантів, які намагаються своє, свої страхи, своє его реалізувати за рахунок цих заяв. Друзі, ви не з Масляковим зараз спорите, і не з Порошенком і Коломойським. Це Трамп, це трошки інше. Але і Трамп теж повинен пам'ятати, що рейтинги не вічні. І ці фотки з королем йому вже президент Бразилії сказав, ви не імператор. Це теж варто пам'ятати. Да, зараз ейфорія в Трампа, всі несуться, але давайте теж чесно, Канада виплуталась з цієї пастки. Гренландія виплуталась, Мексика виплуталась. Нам теж треба виплутатися. Не в конфлікт входити і сіль, сіль йому на рану сипати, а викручуватись, обігрувати. Тому, знову ж, в нас є зараз всі інструменти це зробити. От, те, що сказав Туск, заморожені гроші треба, треба запускати. Те, що Рубіо переконує не на камеру європейських партнерів, це теж говорить про те, що вони переживають, вони до кінця не впевнені, в них точних гарантій, що все йде так, як треба, теж нема. Вони теж переживають за своє глобальне лідерство. Бо Росія може обіграти і сказати, ну дивіться, тепер ми виглядаємо суперкоролями, а ви ні. Тому це Трамп теж буде враховувати, і нам зараз треба з цим працювати. Одним словом, сьогодні буде плюс-мінус якийсь інсайт, я думаю, по е, Келлогу, який зараз в Києві, який приїхав теж, торгується, там непроста розмова. І він сидить, на фронт не їздить, квіти не покладає, нікуди не вшановує нічого, жде, сидить в готелі. Значить, це йдуть переговори. Не, ну, що Трампу повезуть, що ми рішили? Тобто друге коло. Знову ж, я повторюсь, це всі переговори можна математично і графічно намалювати. Ми йдемо по колу, про це Блінкен казав давно, типу, витримайте півроку. Зараз давлять, потім успокояться. Далі Макрон поїде, Стармер поїде, деякі джерела мої кажуть, що, можливо, навіть вдвох поїдуть, щоб переконати Трампа, що, типу, що ви робите, ви кидаєте Європу, ми можемо теж закритись. Ну от, Європа може зараз достати трильйон і почати нього вкладати в свою армію і в нашу. І Європа зараз, ну, Макрон з Стармером їдуть казати просту штуку. Європа готова брати на себе відповідальність. Не хочете – не треба. Європа візьме. Європа буде допомагати.
Але, типу, не погіршуйте стан справ України. Ось такими заявами. Е, в прогресі ця історія, дуже багато емоцій, шуму, але вихід один і правда одна – допомога Збройним силам України. Вони єдині, хто не засмучується, не розчаровується, а вперто нищить окупантів. Ось для цього і нам треба наша спільна підтримка. дев'яносто третя бригада, купуємо дрони, великі бомбардири, які будуть знищувати окупантів. Це точно безвідмовна техніка. Нам вже погрожує, що якщо не погодимося, то відключать якусь техніку, американську, зв'язок, старлінки, ще щось. Лякають. Але є й дуже багато нашого виробництва, яке не відключать. В даному випадку чисто наша історія, ми це робимо, ніхто нас нічого не відключить. І це теж на майбутнє. Треба мати свої технології, за якими будуть приходити, а ми будемо торгуватися. І робити заяви, і с-, і секретні зустрічі, і багато чого іншого. Треба вкладати в свою державу. Ось це головна база. Друзі, напишіть от ваше відчуття. Ми вже вигоріли дуже сильно за ці кілька днів дурніших переговорів, нас випалюють. Але от яка ваша зараз головна емоція? Давайте про це поговоримо. Це супер важливо. Нас намагаються зламати з обох сторін. Що у вас всередині зараз? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!